Доброго дня, любі друзі! Сьогодні вам трішки розповім про свято Стрітення, а також ми з вами виготовимо свічку громницю. Є декілька варіантів виготовлення такої свічки. Перший варіант – це самий найдавніший, це коли береться три свічки і сплітається її в одну, а в кінці вона розходиться невеличким тризубом. Другий варіант – це коли робиться спеціальна велика форма для свічки, у нього вкладається джгут і заливається це все воском. Третій варіант – це коли береться е, листок приблизно розміру А чотири, який зроблений із воску, в нього всередину вкладається, на край вкладається нитка, і воно потрошки-потрішки замотується у такий рулет. Ми ж з вами будемо робити останній варіант, який називається качанасвічка. Для цього нам потрібна нитка, також нам для цього потрібен воск. Боже, як він гарно пахне медом, слухайте, я б його навіть з'їла. І все.
Для цього нам потрібно відрізати нитку, я її наперед замочила у розтоплений віск, також розтопити віск. І треба почекати до того часу, коли віск почне ось так скручуватися, щоб з нього вийшла кашка. Мішаємо до тих пір, поки із нашого воску не зробиться пластилін. Ось у нас вже віск трішки загустів, він вже більш подібний на пластилін. І беремо ми його, розминаємо до однорідності. Розминаємо так, щоб у нас не було м, грудочок, бо десь віск трошки більше загус, а десь трішки слабше. Ми його розминаємо, розминаємо, щоб він у нас загус. У давнину ці свічки робили переважно жінки, а у деяких регіонах робили тільки дівчата, для того, щоб збулися їхні задумані мрії. Отож, що ж ми тепер будемо робити? Вона вже майже вона вимняна, ми її вже зім'яли, грудочок немає, вона така однорідний у нас такий віск. Тепер ми робимо таку ковбаску, яку ми хочемо, щоб була за <coughs> довга наша свічка такої глибини. От я розчитую, допустим, на свою нитку. Моя нитка має двадцять вісім сантиметрів. Ще раз, працюємо швидко, тому що віск дуже скоро вистигає. Також, якщо ви хочете придати якийсь арома, запах вашій свічці, ви можете додати або ефірні олії, також можна е, додати е, різні сухоцвіти, такі як м'ята подрібнена або ж навіть лаванда. От я вже розминаю, роблю таку якби ковбаску, але приплюснуту, для того, щоб усередину ми могли покласти нашу нитку. Хватається. Так, от я розплюснула, кладу усередину нашу нитку.
Заліплюємо таким чином, як ви робите е, вдома вареники або пироги. І тепер будемо ми її катати. Будемо катати до тих пір, доки в нас е, не щезнуть оці всі е, якби, з'єднання, щоб вона стала в нас е, однорідною. Десь під, під, е, тискаємо, для того, щоб вона була е, одною, одної довжини і ширини, ви можете зверху покласти е, любу, любий е, важіль, такий як е, дощечка. У мене дощечки рівної такої великої немає, я взяла от підставку під торт, вона також пласка, і тепер за допомогою цієї підставки ми будемо формувати е, свічку. І її катаємо, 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 щоб вона у нас, вже, бачите, вона вже виходить однотонною. Свічку в давнину цю запалювали, коли е, появлялися війни, також якщо були тяжкі пологи і жінка негодна була самостійно народити. Також, також свічку, білася краска, також таку свічку запалювали під час сильної негоди або катастроф, які були в селі, може, могли бути повені або ж якісь пожежі. Також таку свічку запалювали, якщо до людини чіпалася чорна хвороба, тобто епілепсія. І таку свічку запалювали на похоронах. Коли людина помирала, таку свічку запалювали для того, щоб душа людини відійшла у кращий, легше, у кращий <coughs> потойбічний світ. От наша вже свічечка готова. Дивіться, якщо ви бачите, що вона вже у вас доволі е, така стає твердовата, не, переус... е, не перетрудіться, того що вона може у вас тріснути. Як ж ми її будемо прикрашати? Які ж у вас є сухоцвіти, трави запашні, такими квітами ви можете її прикрашати. У мене ж тут пижма, м'ята, чортополіх та різноманітні запашні трави. Ось ми прикладемо, зберемо такий гарненький пучок, зав'язуємо спочатку в стрічку, щоб вузлик тримав у нас це все гарно, міцно. Також обов'язково, коли ви робите свічку, потрібно, щоб ви були у гарному настрої. Також можна молитися, навіть не можна, а бажано молитися. І є ще заговір на свічку, що приносила е, у ваш дім радість, спокій та здоров'я. Заговір я залишу в описі е, до відео.
Ось так ми зав'яжемо. Можна навіть зачекати, щоб вона більше зміцніла, тому щоб вона вас не лопла в руках. А можу, от я чекати не буду, я вам зразу вже покажу готовий варіант. Ось така наша, ось така наша гарна стрітенська свічечка.
За переказами, це єдиний день в зимі, коли можна побачити блискавку та почути грім, так зване небесне полум'я. Також наші бабусі у цей день збирали бруньки і додавали їх до звичайної води. Вважалося, що саме цей ритуал зробить воду більш цілющою. Основним дійством цього дня було освячення води та вогню. Люди після храму йшли додому з запаленою свічкою і проводили такий ритуал. Заходили у дім з запаленою свічкою і проходили у всі кімнати. Це було зроблено для того, аби відвести від дім, від дому грім та блискавку. У деяких регіонах е, є ще така традиція стрітенською свічкою на одвірках малювати хрести. Якщо ж моя інформація була цікава, не забуваємо класти вподобайки, ділитися відео та підписуватися на канал. Усім до зустрічі!